Без минулого немає майбутнього. Сьогодні це усвідомлює далеко не кожен громадянин держави. Але маленьке зернятко інтересу до історії все ж проростає на землях українського села. На Зміївщині ставлення до культурної спадщини дуже специфічне, дбайливе й бережне. Прикладом цьому нещодавний захід в Соколівській школі. «Зберегти і примножити». Саме під таким девізом пройшла шкільна конференція, присвячена великій і нескінченній історії рідного краю. Захід приурочений до сімдесят п'ятої річниці народження відомого слобожанського художника, який виріс саме в селі Соколово. На конференцію приїхали учні Харківської загальноосвітньої школи номер сорок один, відомої як Перша основ'янська школа, або називають її ще імені Володимира Федоровича Геращенка. Так, великий художник зібрав соколян з харків'янами разом на одній славній зміївській землі. Перед початком конференції для гостей провели короткий екскурс в історію села. Учні розповіли про загальнодержавні події, які відбувались на території їхнього населеного пункту. Також продемонстрували приміщення шкільного музею, в якому розташовані картини художника-земляка Володимира Геращенка. Великий вклад в організацію заходу зробили учні Соколівської школи.
На протязі двох років учні школи під керівництвом педагогічного колективу працювали над пошуковою цією роботою, збирали картини родичів. Тобто ви, напевне, чули, що аж в шістдесятому році помер Іщенко Іван Юхимович. І нам буквально у цей вівторок ось вдалося віднайти його доньку в Харкові. Вона сьогодні приїхала, але за станом здоров'я передала ці фотографії. І вона за станом здоров'я приїхала сьогодні, але каже, відчуваю, що не можу бути присутня на конференції. Ми їй подарили квіти, подарили оцей е, диск із роботами батька. Навіть у неї не було цих картин. Тобто ми збирали ці картини по селу.
В селі Соколово для учнів існує дуже гарна база, що сприяє розвитку пошукової роботи. Міжнародний музей бойового братерства розташований зовсім поруч зі школою. Там для дітей завжди відкриті двері. Вони й самі організовують екскурсії для гостей, а це є чималий досвід для майбутнього покоління. Мабуть, саме тому Соколівська земля багата істориками, краєзнавцями та іншими видатними особистостями.
Земля Соколівська наскільки багата талантами, наскільки багата історією, тому що є і доктора наук сільськогосподарських, і медицинських наук, і кандидати медичних наук, і професор, і доктор філософських наук, ось Олексій Маркович, який був присутній, і його син доктор економічних наук. Наскільки земляків знаменитих, що я не знаю, чи вистачить навіть мого життя, щоб, <laughs> щоб відобразити це все. Я думаю, що молоді мої колеги продовжать мою роботу.
Головне ж, що учням завжди є на кого рівнятися. Досвідчені та енергійні вчителі завжди допомагають дітям у здійсненні їхніх задумів. Тісний зв'язок учнів з історією завжди був візитною карткою школи, яка випустила не одне покоління майбутніх істориків.
Соколівська школа завжди займалася краєзнавчою роботою, пошуковою. Наша, наші учні започатковували музей, який потім став сільським і навіть уже зараз має статус міжнародного музею. Учні соколяни були завжди допитливими. І зараз, навіть пройшло дуже багато часу, пройшло багато років, але наші діти такими і залишилися. У нас є дуже гарні вчителі, і такі вчителі-подвижники надихають такими ж ставати і учнів. У нас багато дітей вступає до е, історичних факультетів і університету Каразіна, і педагогічного імені Сковороди. Наші випускники є і вчителями нашої вже школи. Тому такі заходи обов'язково треба, на мою думку, проводити.
Пам'ять славного минулого, любов до батьківщини, пошана до старших, цінність краси рідної мови – ось що відрізняє соколян уже сотні років. Сьогоднішня молодь, як приклад, не знає і не хоче знати історію держави. Але надзвичайно приємно, що саме наші земляки знають і розуміють, що історія – це святиня, яку потрібно оберігати. Зберегти і примножити – це не просто девіз історичного заходу, це стиль життя, який об'єднує всіх.